Доброго дня всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні! Героям нашим слава! <clears throat> Що, друзі, сьогодні у нас 7 вересня, 14 година 30 хвилин. Не всидів я вдома. Вже скільки, вже 2 неділі майже до лісу не ходив. Сьогодні вирішив, думаю, йду пройдуся. Подивимося, чи щось се поміняло в лісі, чи щось виросло. Чи навпаки. Дощу у нас таки не було. Не знаю. Не знаю, який сьогодні результат у нас буде, чи взагалі якийсь буде. Сьогодні я не сам, сьогодні з дружиною, з дочкою. Вирішили пройтися трошки. Вам, друзі, як завжди, гарного перегляду. Дуже не сваріться в коментарях. А ми починаємо. Що, друзі, обійшов я вже цю ділянку першу. Вон. І перший грибок, хто знає, парасольки ці, так звані. Перший грибок оцей. Так, в лісі взагалі пусто. Не знаю, як там далі буде. Подивимося. Не густо. Ех. Щось намічався якийсь дощик трошки, намічався, та й так і не було. То не буде дощу, та й можливо таке, що і білого грибка не буде осіннього. Ну що, не втрачаємо надії, йдемо далі.
Що, друзі, вон ще одного грибка знайшов. Не знаю, що то за грибок. Пишіть в коментарях, що то за грибок такий. Так в лісі взагалі. Вон там ще є один. В корчику. Не знаю, чи буде видно. А в лісі взагалі пусто. Це просто капець. Диво дивне. Кажу, як так далі піде, що дощу не буде, то можливо таке, що грибків осінніх і не буде. Фу. Так, що, продовжуємо. Що, друзі, вже перейшов на другу сторону. Точніше, вже на третю ділянку. Тут зазвичай теж грибки любили бути. Але не сьогодні. Сухо капець в лісі. Сухо. Не знаю, як в подальшому буде. Просто хочу вам показати, що по лісі взагалі ніяких, навіть грибка, післяка ніякого нема. Це просто дивно. <clears throat> Минулого року ми в цей час вже грибки повним ходом збирали. Вон там якийсь грибок є. Так, ще зараз забігну на червонячки, подивлюсь. Може, щось там буде. Так, добренько. Так, друзі, нарешті. Нарешті знайшли хоч якогось грибка. Маю на увазі їстівного. Ось такий червоняк. Такий червоняк, але бідолаха.
Хай буде тут. Може, на другий рік нам дасть більше грибків. Вон. Знаю, буде видно чи не буде. Ось тут все вода стояла. Як у нас все висохло. Ось тут з краєчку чуть-чуть водички. Це просто капець. Яка у нас посуха. Фух. Що то все з природою робить? Так. Що, продовжуємо. О, вижу ще одного червонячка. Так, топка. Рухайся, рухайся. Опа. О, є ще один червонячок. Оце такий самий стан у нього. То такий самий стан. Вже гниє з краю. Таке саме з ним зробимо. Посадимо на другий рік. О. І все розмножує. Ну, минулого тижня, може би, був добрий. О, ще є один. Ще є один. О, цей вже буде, напевно, що. О, цей вже годиться, мабуть. Зараз ми його розріжемо, подивимося. Ніби чистий. Шапочка що? Ой, ні. Є червачок. Тож ми його теж залишаємо. Також накриємо. Так, аби ніхто не видів, нікого серце не боліло. Що тут були грибки. Що, друзі, продовжуємо далі. Так, друзі. О, цей же, мабуть, грибок буде файний. Молоденький. Молоденький. Земля просто суха. Ось такий червонячок се попавши нам. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, ось цього червонячка знайшов. Зійшов сюди на дорогу, дивлюсь, тут ще один є. Мабуть, що теж добрий буде. Файний. Файний, файний. Ось такий біля червонячок. Хотів казати білячок. Але сьогодні, мабуть, що білячка не буде.
То де вода стоїть, вон там, о, теж такий. Тут все калабання, що пройти майже не можу. От як висохло. Так, добре, йдемо далі. Так, друзяки, зайшов я на наші грибні місця. За 2 неділі, дивіться, що це поробило. Це капець. Ай, це капець повний. Нема слів. Просто нема слів. Я в шокові. Та жінка вже все там плює, нервується. Так все наші Карпати вирізають. Добренько, йдемо далі. Це просто шок, друзі. Просто нема слів. Так, друзі, якраз цей ліс, що я зазвичай знімав, такий гарненький, чистенький був. А зараз все зробилося таке воно. Це просто. В країні війна. В країні війна називається. Вон, помічені. А ліс се вирубує далі. Шок. Просто шок. Вже все перехотіло аж ходити по лісі. Ось.
Так, друзі, шукав гриби, знайшов свій ніж, який я 2 неділі назад як загубив. І думаю, де я його загубив? Аж тут вон. Він, як то кажуть, цінності майже ніякої немає, але для мене він має велику цінність. Я його знайшов в горах. Ну, вже десь років 11 назад, певно. Він дотеперка зі мною. Такий звичайний китайський ножик. Я вже думав, що я його не знайду. Але знайшов. Так, ну що, друзі, на цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Нехай покажу вам. Вже, в принципі, і виділи. Ось такий наш результат. Скромненький, ну, але хоча б такий. Вам бажаю, як завжди, повних кошиків грибів. Будемо чекати дощу. Не знаю, чи ми на наступну неділю чи виберемося, чи ні. Будемо надіятися, що виберемося. Ще там по прогнозі у нас щось передавали, якийсь ніби дощик. Бо як не буде дощу, то я не знаю. Залишимося, мабуть, що без осінніх грибів. Ну що, друзі, всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу. Не смітіть в лісі. Бо природа в нас одна. Всім до скорих зустрічей.